Зустріли як героя. У четвер додому повернувся побитий Беркутом франківець Олександр Костур. Хлопець три тижні просидів у Лук'янівському СІЗО, поки його звільнили під домашній арешт. Розгляд апеляції по його справі суд двічі переносив. Відтак, засідання повинно відбутися вже цієї п'ятниці, чотирнадцятого лютого.
Сашка Костура побив та затримав Беркут двадцять другого січня. День його вважали зниклим. Згодом з'ясувалось, хлопця разом із іншими майданівцями повезли в автозаку до лісу, де допитували і били. Пізно ввечері франківського студента знайшли у Святошинському райвідділку міліції. Під час затримання на Грушевського Олександр отримав удар по голові від спецназівця. Каже, все сталося в одну мить.
Вони били старших людей. Тобто вони не перебирали, ну, були тих, хто не встиг просто втекти. Вони поводили себе як звірі. Ну, відповідно, я це так просто не залишу. Ну, вони мусять відповісти за те, що вони зробили. Нас залякували, тобто нам тримали нас в автозаку приблизно більше дванадцяти годин. Ну, тобто ми взагалі не знали, що робиться, ми думали, що нас вивезуть. Я почав лякати їх. Тобто в мене забрали мобільного телефону, я зразу почав дзвонити рідним, щоб ну, там, з Майдану до мене передзвонив адвокат і казали, що в ніякому разі нічого не підписували.
Франківському студентові обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до суду на два місяці. Інкримінують спробу повалення конституційного ладу та опір представникові влади. А це тягне на чималий термін за ґратами.
Зробили винною стороною, тобто, що я побив, чинив супротив, тобто, що ми побили сто чоловік Беркуту, так? Тобто, в мене написано, що ми чинили супротив, громадянин Автономної Республіки Крим Попович В С стверджував, що я його бив ногами і руками. Ну, я думаю, що на відео зафіксовано, що я його не бив ні ногами, ні руками, ні залізною трубою, як він стверджував. Тобто, що на мені, що при мені не було ні газових балончиків, ні битих, ну, тобто, що я його, я не чинив супротиву при затриманні. У мене є побиття зняті, ну, в Лук'янівському СІЗО, і перед тим знімали побиття з мене. Ну, тобто були е, представники е, прав людини, тобто приходили, теж, також знімали побої, робили фотографії. Тобто я буду добиватися того, щоб саме цю людину, які, яка перевищила, людей, які перевищили свої повноваження, щоб їх або садили в тюрму, тому що багато людей сидить невинних в тюрмі, а ті, що винні, вони розгулюють по вулиці.
дванадцятого лютого прокуратура подала клопотання про звільнення під домашній арешт ув'язнених активістів Євромайдану, які сидять під вартою у СІЗО в Києві. Відтак Сашка звільнили у залі суду під домашній арешт. На засіданні був присутній нардеп Юрій Дерев'янко. Обранець нині активно займається допомогою і захистом активістів.
І дуже добре, що його відпустили, так само, як і інших, інших затриманих. Але незадоволені тим, що мова йде тільки про домашній арешт, тому що насправді кримінальна справа діє, діє і слідство триває, і ніхто не зняв тих обвинувачень, які незаконно фактично сфабриковані, і треба домагатися повної декриміналізації дій і Костура Олександра і всіх інших активістів, тому що це має бути, це, це має бути метою. Щодо активістів, які сьогодні знаходяться під вартою і, або які сьогодні потребують юридичної допомоги чи допомоги правової, то відповідно я, як і інші народні депутати, разом з громадським сектором, разом з Євромайданом СОС, з адвокатами намагаються забезпечити кожному з таких людей, які або потрапили під репресії міліцейські, або мають ризик потрапити під них, намагаються забезпечити кваліфікованими адвокатами і юристами. І наше завдання полягає в тому, щоб, перше, це якнайшвидше надати допомогу, власне, юридично. Друге, намагатися, в залежності від стану здоров'я, в залежності від ситуації, в яку попав потерпілий, я називаю свідомо потерпілими тих людей, тому що, власне, беркутівці або інші війська, внутрішні війська, співробітники внутрішніх військ, вони незаконно людей б'ють при затриманні, незаконно їх калічать, незаконно їх травмують, і фактично люди стають потерпілими. Щоб, щоб в залежності від того, де ці люди знаходяться, важливо надати не тільки доступ і адвокатський, а щоб вони мали повноцінну медичну допомогу, якщо це мова йде про ризик їхньому здоров'ю. А далі важливо так само і публічна підтримка.
На франківському вокзалі Сашка зустріли друзі та дівчина Ліля. Після трьох тижнів чекання ніхто емоцій не стримував.
Це було надзвичайно довге очікування. Ми не знали, в якому він стані, і не знали, як він. Ну, зараз це у нас така маленька перемога в великій битві. Ми будемо надалі боротися за нього, щоб з нього взяли, зняли повністю всі обвинувачування. Ми всі його повністю підтримуємо, будемо йти до кінця.
Поки Сашко чекатиме на розгляд апеляції, каже, не сидітиме, склавши рук. Коли знімуть обвинувачення, далі поїде до столиці, аби допомогти таким, як і він.